Повертаються у Рівне. Після тритижневого турне містами України місцевий Кардинал Рівне на домашній арені зіграє матч вісімнадцятого туру Екстраліги. У гості приїжджає команда «Харків». Гра розпочинається у суботу, п'ятнадцятого березня о чотирнадцятій нуль нуль. Наразі команда Євгена Ланка посідає дев'яте місце, в активі вісімнадцять очок. Рівняни досі за межами плей-офф. На поразку не мають права. Відповідальний етап. Вже завтра відбудеться півфінал Вищої ліги чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд. Рівненська Регіна Мигу гратиме два матчі у Житомирі проти Полісся. Суперниці рівнянок впродовж всього сезону не зазнали жодної поразки. Перша гра серії відбудеться у суботу о шістнадцятій нуль нуль. Друге заключне протистояння команди зіграють у неділю. Початок о тринадцятій нуль нуль. Настав час чвертьфіналу. Цими вихідними відбудеться чвертьфінал турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Регулярна частина позаду. Чемпіоном став Сарненський «Маяк». Далі плей-офф. В суботу о десятій тридцять гратимуть еф ка «Маяк» проти Академії «Верес Ю сімнадцять», а еф ка «Молодіжне» о дванадцятій тридцять зіграє проти колективу «Волинь Ю сімнадцять». Ще одна гра відбудеться у неділю. О десятій нуль нуль зійдуться ДЮСШ «Верес Ю сімнадцять» проти команди «Карс». Зустріч між колективами «Танчик» та «Костопіль» не відбудеться. «Танчик» автоматично проходить далі. Усі матчі проходитимуть на тренувальній базі футбольного клубу «Верес» у Рівному. Боротьба триває. Сьогодні жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири в рамках восьмого туру Суперліги зіграла на виїзді проти ДЮСШ номер один із Хмельницького. Матч відбувся у Миколаєві. Рівнянки спокійно здолали суперниць з рахунком сорок двадцять дев'ять. Це четверта перемога для гравчинь Юрія Басюка за п'ятнадцять матчів. Наразі рівнянки захищають від конкуренток четверте місце у турнірній таблиці. Максим Остапець, телеканал ITV media group.